Усім привіт! Мене звуть Маша. Я навчаю людей складати кубики Рубіка. У програмі навчання складання кубиків Рубіка є 2х2, 3х3, 4х4, Skewb, Square, Megaminx та інші офіційні головоломки. Також є навчання з неофіційних головоломок. Я створила сайт, де можна зареєструватися на заняття. Я прагну допомагати нашій Україні, нашим воїнам ЗСУ. Тож водночас долучайся до акції «Купи навчання та допомагай нашій армії». Відсоток грошей буде перечислено на нашу армію та дітям, які постраждали у цій війні. Я професійно займаюся спідкубінгом уже протягом 4 років. У вас може виникнути запитання, чому треба платити за курси, якщо можна навчитися складати просто у Ютубі безкоштовно? По-перше, у мене вигідна пропозиція та 99% гарантія, що людина навчиться складати головоломку. По-друге, економія вашого часу. Я одразу відповім на усі ваші запитання та поясню незрозумілі вам етапи складання. Третє – мотивація та наставництво. Люди завжди хочуть бути схожими на успішних людей. Я займаюся складанням кубиків Рубіка професійно. Тож у вас є чому навчитися. Але це відбуватиметься, якщо людина сама захоче зі мною співпрацювати, тобто слідкувати за мною у соцмережах та розповідатиме мені про свої результати після проходження курсів. Тож давайте зробимо репост цього відео, щоб якомога більше людей дізналося про мої курси. Я навчаю не тільки дітей, а й директора бази відпочинку, тож ви можете мені довіряти. Навчання проходить в онлайн режимі. Є курси у відеозаписі, де, придбаючи їх, ви одразу навчаєтесь складати, а все незрозуміле питаєте у мене у соцмережах. Є індивідуальні курси, де перше заняття безкоштовне, після нього ви вирішуєте, продовжити навчання чи ні. Також у разі продовження навчання після індивідуального безкоштовного заняття людина має право обрати, яким чином вона далі проходитиме навчання – індивідуально чи придбає відеозапис. Оплата відбувається перед початком навчання, бо, на жаль, були випадки, коли люди не платили. Одразу, коли мені приходить оплата, ми з вами починаємо навчання. Ціни та реєстрація на курси знаходяться на моєму сайті, посилання в описі під цим відео. Також я зараз активно розвиваю Інстаграм, тож підписуйтесь, теж є посилання в описі під цим відео. Ну і ще я співпрацюю з магазином The Cube Girls, тож якщо у вас немає головоломки, то раджу замовляти там. Це магазин знаходиться у Перу, доставка у будь-який куточок світу, тож приємний персонал і новинки у цьому магазині прибувають дуже швидко. Посилання на магазин теж буде в описі під цим відео. Також допомагаю оформляти ваші замовлення, тобто можете написати мені просто в Інстаграм та Придбати головоломку через мене у цьому магазині. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку, якщо підтримуєте мою ідею. З вами була Маша. Всім до зустрічі!